Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одеситка видала те, що болить тисячам українців.
Пишет, мабуть, ваш чоловік не на фронте, бо мій четыре года там. Я вам так скажу, давайте не трогать моего мужа. Мой муж уже свое, свое отвоевал. И когда он получил уже калицтво, да, и воевать не смог, я увидела своими глазами, как наша власть умеет отблагодарить військовых, которые положили свое здоровье. Поэтому не вам меня упрекать, воевал ли мой муж. Я не собираюсь ни перед кем отчитываться. Это первое. И второе. Вы, видимо, не поняли суть ролика. Суть ролика в том, что коль скоро защищ- захищати батьківщину, то это должны делать все. Назовите мне, пожалуйста, у кого из депутатов погиб родственник, брат, сват, кум. Э, даже не погиб, а хотя бы просто воюет. Почему не воюют депутаты? Почему не воюют их родственники? Почему не воюют их дети, в конце концов, которых они вывезли за границу? Тут об этом стоит вопрос. И если вас это не интересует, бо ваш муж четыре года на войне, есть хлопцы и с четырнадцатого года воюют. Но это не значит, что туда нужно загонять всех и всех поубивать, блядь. Понимаете? Тут речь идет, еще раз говорю, о э, несправедливой мобилизации. То есть, э, если уже заводят разговор о женской мобилизации, да, о снижении призывного возраста, то есть они хотят добраться уже до наших детей, но при этом <clears throat> не собираются мобилизировать ни мусоров, ни ТЦКшников, блядь, а это готовые військовые. Готовые, потому что они на каждом э, перекрестке, где, блядь, стоят ТЦКшники, они кричат, что мы все бывшие військовые. Что значит? А тут какая-то полтавская чепуха вылазит и говорит, это цивильные, они не готовы воевать, блядь. Интересное кино, блядь. А пекарь, он что, блядь, военный? Вообще у нас в стране пиздец творится. То есть у нас армия не воюет по факту. Ну, я не имею в виду армия в понимании армии. А те люди, которые обучены специально воевать, защищать родину, они не воюют. И они не ухилянты. А люди, которые абсолютно гражданских профессий, их кидают, блядь, э, тут три месяца, если даже мусора и ТЦКшники, как они говорят, не готовы. Пожалуйста, как все, на три месяца на учебку и вперед, блядь, на боевые. Значит, пекаря, айтишника можно научить воевать, а мусоров, блядь, ТЦКшников, прокуроров, блядь, всех судей, которые давали присягу, депутаты, хай все шуруют воевать и захищать батьківщину. Вот о чем идет речь. И прежде чем э, записывать вот такие вот, написывать э, говновысеры, переслушайте несколько раз ролик. Может быть, тогда до вас дойдет суть сказанного мною.
Дива чи праця для перемоги, пише прокурор Жебрівський. Сподівання на постійне диво – доля блаженних. Не так давно з газет надійшла добра новина про диво – надання З С У дозволу від С Ш А використовувати американські ракети для ударів по території Московії. Свої дозволи також підтвердили Велика Британія і Франція. Проте є нюанси. Американці дозволяють бити лише по північно-корейських вояках в Курській області, а британці вже давно не постачали Україні нових ракет, для яких дали цей дозвіл. Тож ця новина приємна і важлива для українців, і ми щиро вдячні за це нашим партнерам, але є важливе але.
Водночас Україна і світ обговорюють майбутнє дива. двадцятого січня двадцять п'ятого року Трамп може прийти до інавгурації, і світ начебто заживе по-новому. Мовляв, Путін припинить наступ, а США завалять нас суперзброєю. Хочу сказати одразу, дива не буде. Трамп уже зателефонував Путіну і щось там йому сказав, але нічого не змінилось. Потім Путіну подзвонив Шольц, і наступного дня Україну обстріляли понад ста ракетами та шахедами. Сподіваюся, ці та інші щоденні дива не стануть єдиною надією для шляхетної та гордої української нації. Закликаю, досить мріяти про чужі дива для задля своїх інтересів. Частина українців не сподівається на диво, а наполегливо бореться за Україну. Серед них навіть ті, хто в дев'ятнадцятому році вірив у веселе диво, яке таки не сталося. Жоден Трамп не змусить Путіна до миру. Що ж Трамп може зробити, аби Путін справді злякався? Погрожувати ядерною зброєю навряд чи. Опустити ціну на нафту. Сьогодні вони становлять сімдесят доларів за барель, але навіть за п'ятдесят московити продовжуватимуть її видобувати і продавати. А ось сланцева нафта США за таких умов стане збитковою. Навіть якщо ціна впаде до сорока чи тридцяти доларів, це може завдати збитків Московії. Але Трамп на таке не піде. Путін розуміє, що самі розміри Московії є гарантією її цілісності, всю її не завоювати. Кремль успішно переконує Вашингтон у тому, що навіть знищення верхівки влади спричинить хаос і розповзання ядерної зброї по світу. На сьогоднішній день, на думку Путіна, все йде за планом, нафтодолари надходять до бюджету. Він підняв виплати для найманців. Якщо раніше аванс становив тридцять тисяч доларів, то зараз ця цифра знову зросла, що вже призводить до збільшення кількості контрактників. Крім того, Путін домовився з Кім Чен Іном про завіз ста тисяч північнокорейських військових. Путіна не турбують втрати, вони не викликатимуть заворушень в самій Росії. На його думку, він має досягнення, щоденно окуповує українські території, і всім, хто йому телефонує, він розповідає, що воює за безпеку Московії та інтереси російськомовних людей, звинувачуючи у війні Україну та США. Окремо варто звернути увагу на те, кого ж Трамп призначає до своєї майбутньої адміністрації. Окрім кількох виважених людей, більшість – це ті, хто не гребує комунікацією чи доходами від московського режиму. Але такі сподівання на дива блукають не лише в Україні. Китай, частина Європи та інші країни також очікують змін. Проте у світі є зрілі нації, які не покладаються на подібні фантазії. Японія, Велика Британія, Франція, скандинавські країни, Нідерланди, Бельгія та Чехія. Вони продовжують жити за своїм планом і виконувати свої завдання. Враховуючи це, пропоную наступне. Перше – мінімізувати інформаційне марення про диво від Трампа. Друге – сконцентруватись на подоланні внутрішнього безладу, об'єднанні нації та формуванні чіткого плану національного опору агресору.
Третє, розширити співпрацю з країнами-партнерами Великою Британією, Францією, Канадою, Японією, скандинавськими країнами, Південною Кореєю. Четверте, не ігнорувати адміністрацію Байдена, адже за його час ми можемо отримати значну військову фінансову допомогу. П'яте, підтримувати комунікацію з оточенням Трампа. І на сам кінець про виборчі дива. Вам не здається, що сценарій американських виборів був апробований в Україні? Коли для нас запропонували двох кандидатів – паяца і ліберала, а в Америці шоумена і демократку. Ми бачимо, чим закінчився дві тисячі дев'ятнадцятий рік для України. Хаос, руйнування інституцій, спроби встановити диктатуру. Щось подібне може очікувати і США. Боже, бережи Україну і Америку. Працюємо, перемагаємо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.